Всім привіт, мої дорогі! Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом по укоріненню троянд, адже я роблю це не один рік. Тому сьогодні розповім вам усе на власному досвіді, адже в інтернеті інформації дуже мало. Розкажу, які помилки не слід робити, і навпаки, що треба робити для найкращого результату. Спочатку підготуємо череночки. Для цього просимо гілочки у сусідів, знайомих та друзів з уподобаних троянд. Або, можливо, вам дістався букет і вам дуже подобаються квіточки. Брати гілочки для укорінення найкраще в період цвітіння, але можна укорінювати аж до початку жовтня. Тож підготовлюємо черенок. Відраховуємо 4 листових пластинки, під нижнім листком відступаємо 1-1,5 см і робимо косий зріз. Всі листові пластинки зрізаємо, крім четвертої верхньої. Її укорочуємо і з 5 листочків залишаємо один або два. Зріз над верхнім листком робимо прямий. Черенки можемо робити на 4 бруньки і на 3. Я завжди роблю на 4 бруньки, адже так більше шансів для вкорінення. Зараз пропоную переглянути уважно, як я роблю черенок ще раз. Знизу зробила косий зріз, знову відраховую 3-4 бруньки. На цей раз я взяла 3, бо вершок непридатний для укорінювання. Відрізаю зайві листки, залишаю тільки верхній. Верхній листок укорочую і залишаю тільки одне-два вушка. Секатор обов'язково беріть дуже гострий, щоб він не рвав кору на гілочках і робив рівні й гладкі зрізи. Так шанс на укорінення буде найкращий. Місце для укорінення вибирайте сонячне, адже троянди полюбляють сонце. Також на своєму досвіді можу сказати, що найкраще укоріняти по одному черенку під одною пляшкою і на постійному місці, щоб не пересаджувати маленькі рослинки, адже вони не дуже люблять пересадку. Після того, як підготували черенки, підготовуємо місце для посадки. Ямку гарно перекопуємо і розбиваємо усі грудки. Нам потрібно, щоб земля була якомога рихліша і без грудочок. Далі саджаємо черенки. Якщо у вас черенок на 4 бруньки, 2 занурюємо у землю і 2 залишаємо на горі. Обов'язково будьте уважними і не путайте де верх, де низ, особливо якщо у вас листок відпав. А якщо у вас череночок на 3 бруньки, то тоді занурюємо тільки одну, а 2 залишаємо зверху. Після того, як встромили гілочку у землю, розправляємо ґрунт навколо черенка і гарно утрамбовуємо пальцями навколо гілочки, тільки біля неї. Далі не утрамбовуємо, щоб земля залишилась пишною. Далі накриваю череночок обрізаною пляшкою. Я завжди відрізаю тільки денце, а для накриття використовую частинку з кришкою. Завдяки тому, що є кришка, я зможу відкрити її в будь-який момент, долити туди водички, якщо потрібно, або провітрити рослинки, якщо побачу, що конденсату занадто багато. Після того, як ми вставили пляшку в землю, утрамбовуємо ґрунт навколо неї, щоб пляшку не здувало вітром і під пляшкою був гарний парниковий ефект. Далі знімаємо кришку і поливаємо гарно водою. Поливати потрібно і всередині, і назовні. Водичка має прямо стояти, через якийсь час вона впитається.
Закриваємо кришку і не чіпаємо троянду аж до наступної весни. Відкриваємо тільки тоді, коли треба полити, а робимо ми це доволі часто, бо треба не допускати, щоб земля під пляшкою пересохла. Поливайте так, щоб ґрунт всередині був постійно злегка вологим. Не допускайте пересихання, але й не заливайте, щоб не було болота. Пляшку ні в якому разі не знімаю, якщо виріс бур'ян, на нього не зважайте, він не заважатиме. Вже аж навесні я знімаю кришку, після того, як мине загроза заморозків. Перші дні кришку ми відкриваємо на півдня, а далі залишаємо на цілий день, а ще через кілька днів знімаємо її зовсім. Повністю пляшку я знімаю вже через місяць, але на дворі вже стабільно тепло. Рослинку стараюсь не пересаджувати, а укорінювати вже на постійному місці. І якщо вам буде щось незрозуміло, ви можете писати мені коментарі, я з радістю буду відповідати на ваші запитання. Тепер перейдемо до результатів. Більшість оцих трояндочок у мене минулорічні. Якраз пляшку з них я зняла цю весну. На цьому кущику гарно видно, що я укорінювала його саме з гілочки, що я нікого не обманюю. Хочу додати, що найкраще укорінюються червоні троянди, найгірше укорінюються жовті. Майже 100% укорінюються ґрунтопокривні трояндочки. Саме її ви бачите зараз на відео. Це на відео укорінена моя кімнатна трояндочка. Укорінювала її так само, але у хаті. Вона вже двохрічна. Підкажіть, будь ласка, може ви знаєте, чи перезимує вона чи ні? А ця червона красуня ґрунтопокривна. Їй вже пішов третій рік. Також укорінена з черенка. Ця малюточка також ґрунтопокривна. Ви тільки подивіться, як вона підросла. І це все буквально за місяць-півтора після зняття пляшки. Тут також гарно видно, що вона укорінена саме з гілочки. І вона напускала багато молодої порослі. В мене було дуже багато укорінених сортів, і десь 90% з них укорінилися. Але в мене тут раніше був квітник зі звичайними квітами. Але потім я схотіла, щоб тут росли самі трояндочки. І так як я укорінювала їх в другому місці, то я їх пересаджувала сюди. Через це багато пропало. Тому я й говорю, що укорінюйте на постійному місці.